Добрий день, шановне товариство. двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви думаєте, який перед вами виноград? Юпітер, клубнічний? Ні, звичайнісінька Ізабелла. Гарненька, червоненька. Виноград для тих, хто не має часу особливо за виноградом доглядати. Обрізав, морозостійкий, невибагливий, нехворобливий. Можна як на арку викидати, так і на шпалері вирощувати, як душа забажає. Про смаки, певно, що не спорять. Ну, так як дехто каже, що Юпітер — це та сама Ізабелла без кісточки. Ну, це так, що кому. От така вона красуня Ізабелла на сьогоднішній день. Як бачимо, закладка суцвіттями йде вже. Ну, все одно профілактику я і роблю. Як би там не було, для того, щоб поряд ростущі виногради не підлягали якомусь особливому там інфекційному фону. Всього вам найкращого, миру, здоров'я, добра. До побачення.